Добрий день! Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Це у мене мед, відправлю топитися. Так, 8 жовтків відділила сюди, білки відділила сюди. Відправляю білки збиватися. Як почнуть з піною робитися, тоді додам неповну склянку цукру. Можна давати повну, хто як хоче. У мене буде неповна. Трошки більше половини. Так, білки я збила. До таких, що не витікають. Ну, не я збила, міксер збив. Так, мед розтопила, додала повну чайну ложку соди і 2 ложки з половиною олію. Ось. Ось так. Так, білки ми відставимо. Так. І ось тільки трошки сипемо цукру. Пару ложок. 3-4 ложки, більше нема. Відправляємо збиватися наші жовтки. Так, жовтки наші збилися. Дуже гарно. Люблю цим комбайном збивати все. Все виходить ідеально. Так, тепер до білків буду додавати оцей мед. Те, до жовтків, кажу, до білків. Можна в комбайні було. Ну, мені паршиво буде ляти мед туди. То я буду вливати вінчиком.
Ось така виходить пишна маса. Бачите? Наталю, мені треба доцю того какао. Какао.
Зараз буду собі молоточки робити.
Га?
Зараз ще зараз буду молоточки собі робити до тіста.
Так. Мало какао треба додати. Я люблю, коли добре шоколадне. Ви можете дати тільки дві ложки, ваше діло. А я зо три даю.
Мука моя, мука, моя мука. Зараз я вимішаю, тоді включу. Забула включити. І вимішуємо. Ось так. І додаємо муку. Ось такий вийшов у нас рабенький. А як я робила, потім покажу, бо я забула зняти. Буду другий корж робити, тоді покажу. Так, білий корж розмастила.
Це я так роблю. Я не кажу, що так правильно. Я показую, як я роблю. О, і відправляю в духовку при температурі 180 до готовності, до сухої шпажки. А поки наші переклади печуться, я маю замішане тісто. Тісто на заквасці. Ось. Це у нас мак вже замішаний, готовий. Пропарений, проварений, щоб не був гіркий, додана манка, цукор, все як має бути. Бачите, яке гарне тісто. Ніжне виходить. І поки мої переклади попечуться всі, тут ще буде два, то точно, а може і три коржі. То мої пироги двинуть з місця, піднімуться. Та й ото таке. Так що, якось так. А там побачимо, що як спечу, буду перемащувати всі коржі, тоді покажу, скільки які. І покажу, які пироги вийшли. Хлібчик дуже гарний вийшов. Так, робимо перемастку до нашого переклада. Сметана і згущене молоко. Згущене молоко своє домашнє. Я варила, показувала. Зараз зіб'ємо, не знаю, як його лучше зробити. Я сметану трошки розвела, розігріла. Що може вперед сметану збити трошки, тоді додати. Боюся, щоб масла не зробити, бо я розігріла сметану. Ну, не знаю. І так паршиво, і так недобре. Не знаю, як правильно. Так, стала сметана загустати. Бачите, візерунок остається. Додам я згущену.
І переб'ємо. Так, роблю пропитку. Згущене молоко і звичайне молоко. І розводжу. У нас гримить. Напевно, буде ливень. Ні, дощу треба, аби граду не було.
Що ти казала?
О. Так. Переклади такі м'ягенькі, бачите? Ну, трошки треба його пропитати, щоб він був смачненький. Ось так трошки пропитаю. Добре, дякую зараз. Вже дощ йде?
Конечно.
А добре, дощу треба. Дощ — це прекрасно. О. Так, а ось такий наш крем, подивіться, як збилася сметана. І так перемастимо всі коржі. І буде нам смачно. А там треба хіба?
Ма, якби не було треба, я б не дав би.
І цей так пропитаємо. А може, цей не пропитувати? Ні, я пропитаю цей. А другий зараз покажу, що буду робити з там тим. Буде в мене такий високий. Можна зробити по два коржі, але не роблю чого. Не буду мати в холодильник, де поставити. Ось, так що буде в мене один високий. Нічого, ложкою з'їмо чи вилкою. І буде смачно. Так що ось так. А ви як маєте бажання, так робіть. Я роблю ось таку. Елементарно, простенько, щоб було смачненько. О. Та й тут такі то справи. О.
Зараз перемащу і буде нам смачно. О. А цей помащу під низ згущенкою. Ось. А поверха по тій згущенці ще кремом. Щоб було смачно. А ви так пробували? Ось так. Буде у нас один великий високий торт. Так, помастила зверху, краї обрізала, помастила зверху. Біла і чорна шоколадка. Не здало мені терти. І притираємо зверху. І відправимо в холодильник, хай застигає. Ну, я попробувала краї, ті, що обрізала, дуже смачно. Наталя каже, теж смачно. Аби дітям смачно було. Так, щось так. Зараз притру, покажу. Так, ось так виглядає мій тортик. А це я собі краєчок взяла. Як воно смачно. Ніжний, м'ягенький. Руки в шоколадові. Красота. Готуйте, смакуйте. Я піду руки помию. Всім всього самого найкращого. Миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. А я поставлю. Хай він пристигне і будемо мати собі смакувати. Але смачно. <laughs> Всім па-па.